Здорово, хлопці і дівчата. Мене звати Sonic A6, і це відео, що мало вийти 2 роки тому. Ну я вам обіцяв його зняти 2 роки тому, і так і не зняв. Гадайте що? Ну ви вже поняли по прев'юшці, по обложці, що це історія мого канала. Ну, вона прям не знаю, чи цікава, ну я не знаю, чи для вас цікава. Но для мене було б цікаво таке послухати, почути, повірити. Ну, провірити це лишнє, ну ладно, окей. Ну, в моєму випадку ні. Я вірю в своє. Ну ладно, ну що, вірити, якщо я, то в мене таке і було, блін. Е, коротше, історія мого каналу. Я коли був маленький, мені було 5-6 років, зараз 10. Коротше, десь 4, 5, 5 років, во, 5, в 5 років, та, я починався бути таким блогером. Коротше, то що зарано для вас таке знати. 5 років тому, рівно 5 років, ну не знаю, рівно. Коротше, не буду от починати. 5 років тому, 5 років тому, я починав таким блогером, дивився багато блогерів дивився всяких. Не буду зараз піарити, ну там всякі там Данкари, Аурми, Холдики всякі там, не знаю. Ще якісь там слівки шоу, всяких таких ютуберів популярних. Западних популярних ютуберів. Так що і я хотів бути похожий на них. Я мріяв стати блогером. А зараз я, в принципі, мрію стати футболістом, блогером-футболістом, як Неймар. Ну ладно, не суть. Не суть про мої мрії зараз. Ну і зараз, типу, теж мрію стати трохи блогером. І перша я мрія, і в мене був телефон. І в мене така фантазія і зараз, і <laughs> перше було. Ну, перше було ще гірше, ніж зараз в мене фантазія була. Я, коротше, мав телефон, і я уявляв, що це камера. <laughs> Я уявляв, що це камера. Я уявляв, що я веду стрім і кажу все, і казав: все, підписники, все, підписники, до зустрічі, бо в мене вже камера сідає. А в мене тільки телефон сідав. У мене камери ніякої не було. Я думаю, я тримав телефон і отак от: все, папа, підписник, типу, в мене стрім, я просто відео знімав. Все, всім папа, підписники, бо в мене той <laughs> сідає камера. Але камери ніякої не було, просто уявляв, що телефон це камера, бо всі ютубери там на камеру знімають популярні такі. Щоб нормальні відео. І тоді я так на телефон так багато відео знімав, казав: ставте лайки, підписуйтесь на канал. І тоді в років 6 або 7, 4 або 3 роки тому, Ми пішли з татом і мамою моєю в ліс. Ми ще до того обговорювали тему, що може, давай зробимо мені канал, може, давайте мені зробимо настоящий. Та підходив до тата і кажу. Я підходив до тата і кажу: "Тат, а давай ми зробимо мені YouTube канал. Я завжди мріяв стати ютубером". А тато каже: "Нафіга тобі того?" Ну ладно, жартую, блін. А казав: "Ну добре, можемо подумати". І потім ми пішли в ліс, гуляємо, гуляємо собі там, дивимось, дихаємо повітрям, і я пропоную татові так той сказати. Я казав татові, що давай, о, я якраз хочу зробити свій канал, так що давай тут попробуємо зняти моє перше відео. І що ви гадаєте? Правильно, він сказав: "Ну добре", і потім ми прийдемо додому, подивимось, і тоді створимо канал і завантажимо його на канал. І потім ми прийшли, подивились, і там такий крінж. Перше відео таке крінжове було, я. Ну, мої батьки не подавали виду, що я крінж. Ну, ладно. Ну, я теж. Я не знав, що я крінж. Ну, про це вийде відео. Не знаю коли. Без поняття коли. Ну, то зараз літо, більше в мене часу є, можна 2 дні на день знімати, але такого не буде. Що то ще можна сказати? Блін, я хз. Зараз почекайте. Ні, ну що ще можна сказати? Прийшли, подивились відео, через 2 дні, після 2 дні. Після того 2 дні пройшло або 3, і на наступний тиждень, ну, коротше, на наступний тиждень я з татом поговорив, казав: "Тат, ну ти мені обіцяв. Ну, ти мені обіцяв, що я стану ютубером, зробиш мені канал". А він сказав: "Ха, не треба вірити, лох". Ладно, він сказав, що окей, давай. Але як ми його зробимо, якщо не знаємо назву? Угу. Не знаємо назву. Угу. А потім я зразу кажу, я в 5. Я коли канал створювали, значить до того я заохоплювався, зараз мене засміють, А 5. Ладно, А6, А 4, <laughs> А 4. А 4 перше заохоплювався, коли я, от, типу, знімав на свою камеру відосики на канал. То ну, був, на кого я рівнявся, був. Я рівнявся на Влада 4. Зараз він крінж, отстой, фігня, я ліпше. Хто теж так думає, що Sonic A6 ліпше, ніж Влада 4 зараз на даний момент, ставте лайк. Хто ні, підписуйтесь. Опа, який я байт зробив. М? Хто думає, що Влада 4 ліпший, підписуйтесь. Хто думає, що я ліпший, ставте лайки.
Супербайт. Ну ладно, не суть. Не суть про байти зараз. Ну, я вдохновлявся Владом А4. І як ви знаєте, А4. І в мене появилось А6. Що 6? Без поняття навіть, що 6. А5 вже є, А7 не пасує, А8, А9, А10, А11, А12, А13 і так далі воно не підходить. І ще й мені так співпало, що в мене є, машина в світі А6. Не пам'ятаю, яка BMW чи Mercedes. Я кажу, Mercedes або BMW А6 є. Я не знав, коли я то створював. Я просто рівнявся на А4. Є А4. І я хотів стати чимось похожим. Я став А6. Угу. А потім, як появилась друга частина ніку мого? Сонік. Sonic A6 в мене. У мене нік, прозвище Sonic A6. Я Sonic A6, так, всім привіт, хто не знає. Як воно появилося? То було ж давно, в 2000 якомусь там році, 2019 році, коли мені було 5 років. Всі ті події на 5-6 років, на 5-6 років ці події всі відбувалися цим каналом моїм. Ну, може, канал створили в 7, в 6, окей. Ну, так то, так. В 7 років ми створили канал. А ні, в 6, в 6, в 6, бо моєму каналу зараз 4 вроді. Я не знаю, скільки моєму каналу зараз років, я в шоці. Ну ладно, коротше, не суть. Настільки я не раз не суть написав, зробив, сказав. Напишіть коментарі, якщо вони будуть відкриті. Вот так, коротше. Блін, ну чому? А, назва Сонік. 2000, то, коротше, мені було 5 років. В мене, я дуже любив дивитись мультфільм Сонік. Тобто Сонік Бум, і потім, коли вийшов Сонік в кіно. У мене Сонік прям був капець який любимий той. Капець який любимий персонаж зі всіх мультиків. У мене інакших персонажів любимих просто не було. Вони навіть близько біля Соніка не стояли. У мене навіть дві іграшки Соніка є зараз. Якщо хочете, можу показати. Давайте покажу. Готові? Раз, два, три. Та-дам! Великий Сонік. Оп, сальтуху робить. Хвостик блем-блем-блем. І другий Сонік маленький. Від ігри якраз Sonic the Hedgehog. Ні, ну а що, дивіться. Одне лице.
Одне лице, скажіть, о, дивіться. Ой, три одинакових фоточки скинув. <laughs> Свой среди чужих. Свой среди своїх. Сонік, Сонік, Сонік. Ну, коротше, Сонік був моїм любимим персонажем, я прям косив під нього, жорстко бігав, як він руками назад нафіг. Вот так от приблизно це виглядало, як він бігав. <laughs> Ну, понял, типу, та? Хто шарить, той шарить. Що Сонік отак от бігає. Руками отак от біжить. Так само і я бігав. Я так само бігав, так само, як Сонік, отак от. Я, коротше, так само, як Сонік бігав, отак от. Хто шарить, той шарить. От от. От так от мій біг виглядав. <laughs> Ну так мій біг виглядав, угу. Так. Ото було крінж зараз, я знаю. Ну, зараз нічого не помінялося, і так само бігаю. Ну ладно, шучу, я нормально бігаю зараз. Ну, то, що Сонік мій любимий бравлер, то він, <laughs> кажу бравлер, мій любимий персонаж, це зараз лишилось на віка вічне. Ой, я, кстати, йому нитку з руки відірвав. Ну, і отак появився мій псевдонім А6 Сонік, тому що мій любимий персонаж Сонік, а А6, тому що я в 5 років під Влада 4 косив. Просто хотів бути похожим на нього. Так що таке. Все. Спустя 2 роки я розказав вам <laughs> історію свого каналу, як він появився. Короче, в класах я був маленьким ютубером, потім мені зробили канал, псевдонім нормальний і все. Що? Та блін, та я відео знімаю. Ладно, ну зараз йду. Зараз йду. Коротше, отак попадало, так? Сонік мій любимий персонаж, А6, бо я підкосив косив під Влада 4, і я був маленьким блогером, і тому мені зробили канал. Все. А чого я спочатку так не міг сказати все вкратце? Ну, щоб довго, довго відео йшло. Окей, ладно. Всім до зустрічі. Зустрінемось в новому відоску. Удачі!